Заклопочений біжиш в це укриття, і тут багато місця. Що ти
В межах реалізації швейцарсько-українського проєкту «Децентралізація для розвитку демократичної освіти» здобувачі освіти ліцею номер один спільно з менторами проєкту розробляли власний проєкт щодо додаткового облаштування найпростішого укриття, яке було відновлено в закладі освіти. Свої пропозиції готували три команди, з яких методом голосування було відібрано найкращий. Переміг проєкт щодо створення зони відпочинку, куди було закуплено два аерохокея та настільні ігри, які створять сприятливі та комфортні умови для здобувачів освіти в найпростішому укритті.
Я вважаю, що саме наш проект був самий зручний і самий новий для молоді.
Навіть коли тривога, хочеться тут подовше зостатися, мабуть, поговорити зі своїми друзями.
Хотілося б в першу чергу подякувати цьому сайту, цій підтримці за те, що надали нам спробу по, ну, виграти ці гроші, ці кошти, за те, що допомогли нам, подякувати.
Хочеться подякувати нашим друзям, які не забувають, що в такий важкий час війни, такий важкий час, коли діти не завжди можу, мають можливість навчатися в звичайних умовах, які би ми хотіли би, щоб вони навчалися, вони зможуть, наші дітки, продовжувати навчання навіть в укритті, навіть під час тривоги, завдяки можливостям як комп'ютерним, так і ігровим, і зонам відпочинку, що надасть нам можливості продовжувати жити і отримувати позитивні емоції в такі важкі часи.
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.